Вітаємо вас, брати та сестри! Раді поділитися новинами життя церков нашого об'єднання та розповісти про святкове служіння, молитви за Україну, допомогу військовим та біблійну школу. Напередодні Нового року пастори різних церков і конфесій міста Львова зібрались у церкві «Нове покоління», щоб в єдності молитись за перемогу України та спасіння Львова. Наприкінці грудня в наших церквах відбулися святкові служіння. двадцять восьмого грудня у місті Вилкове пройшло різдвяне богослужіння. Молодь церкви підготувала театральну постановку на тему духовної боротьби за душу людини. На служінні були присутні понад сто п'ятдесят осіб. Більше ніж п'ятдесят дітей отримали подарунки. двадцять сьомого грудня в церкві міста Запоріжжя відбулося святкове служіння, на яке зібралося понад ста людей. Більш ніж десять осіб прийняли рішення слідувати за Христом. Також церква привітала служителів, і пастор Ігор Корнієнко молився за всі родини та благословляв їх на прийдешній рік. Наприкінці грудня та на початку січня тривало служіння дітям. двадцять сьомого грудня у Києві відбулося різдвяне свято для шістдесяти дітей із родин внутрішньо переміщених осіб. Того ж дня в Запоріжжі пройшов дитячий святковий захід для двадцяти п'яти дітей, більшість з яких переселенці з різних регіонів України. другого січня в Кам'янському відбулося дитяче різдвяне свято за участі сорока однієї дитини. Під час заходу служителі розповідали дітям про значення Різдва, проводили інтерактивні програми, а кожна дитина отримала подарунок. шостого січня пастор Ігор Каменєв відвідав військовослужбовців п'ятдесят сьомої бригади та привітав їх зі святами. Разом із бійцями молились за захист підрозділу, родини військових, мир і перемогу. Для підрозділу «Шквал» за участі єпископа Сергія Немічева було передано генератор, повербанк, зарядну станцію та іншу необхідну допомогу. Також відвідали підрозділ другої мінометної батареї, де надали матеріальну і духовну підтримку. Цього ж дня служителі відвідали сто сорок четверту окрему механізовану бригаду. Разом із капеланом Євгеном Малисевичем та його дружиною привітали військових зі святами, молились за захист, мир і перемогу. Підрозділи передали зарядні пристрої для акумуляторів та інші необхідні речі. Під час спілкування одинадцять військових помолились молитвою покаяння. Запрошуємо всіх долучитись до навчання на біблійній школі, яка проходитиме у Дніпрі з другого лютого по тринадцяте березня. Передбачено стаціонарний формат навчання, а також онлайн-участь, що дозволяє приєднатись з будь-якого міста чи країни. Реєстрація відкрита за посиланням або через ку ар-код, який ви бачите на екрані. Завдяки партнерам телеканал «Новий християнський» продовжує нести Євангеліє в домівки українців. Запрошуємо вас долучитись до служіння, підтримувати телеканал і стежити за нами в соціальних мережах. До наступного випуску і нехай Господь благословить вас!
На жаль, я була одна в батьків, в мене не було ні братиків, ні сестер. Ось, ну, нібито всю любов вони віддавали мені, наскільки вони могли, наскільки вистачало їх на мене. Да? А потім все якось вмить змінилося. Папа поїхав в Москву, ми лишилися з мамою, і все пішло якось шкереберть. То я пішла в перший клас, навчалася я добре, але мама почала займатися своїм життям. Одразу вона почала будувати своє життя, трохи не до мене їй було. Потім і зовсім вона почала вживати алкоголь, ну, і я була предоставлена самій собі, в принципі, почала мене виховувати вулиця. Рано я почала одразу сигарети, сигарки курити. В один день мої знайомі, які вживали, я просто підійшла і сказала, ну, я теж хочу, <laughs> давай я дам гроші, ти купиш. І, ну, і так воно і почалось. І деякі е, розповідають, що ну, от перший раз, коли вони ну, вживають, там їм не сподобалось, їм було погано. Що, що саме погане з всього цього було, що мені з самого першого разу сподобалось. Сподобалось, як е, мій організм, е, як моя, моя свідомість реагує на наркотик. І е, так воно і почалось моє таке дуже гарний такий період в житті. Дуже швидко, я дуже швидко стала залежною. Перший раз я вжила внутрішньовенний наркотик у тринадцять років. Вже в шістнадцять років я вже була дуже в глибокій залежності. Ну, в мене ранок починався з того, що мені потрібно було десь знайти, десь купити, вжити, щоб мій стан помінявся. А потім я народила першу свою дитину у дев'ятнадцять років. Слава Богу, дитина народилась здорова, дитина народилась без ніяких там вад, що зазвичай буває, да, в жінок, які в залежності вагітніють і народжують. Ми з малим А, жили вдвох потім. А, я вживала, дуже вживала, він лишався один вдома, там сусіди вже це все бачили. І першим таким тривожним дзвіночком було, що до мене прийшла служба по справах дітей і принесли дитині на Новий рік подарунки. Ну, до цього ми якось, ну, з цими, ну, з, з цими структурами не, ну, ніяк не комунікували. І я зрозуміла, що ми попали в, в поле зору до них, і що може бути, може все скінчитися, ну, дуже, дуже недобре. І е, тоді якось я зрозуміла, що це не той шлях, яким я хочу йти. Е, це, ну, не то, не, не те життя, яке я хочу жити. Я, ну, трошки почала усвідомлювати, що м, ну, якось хоча б не для себе, хоча б для дитини я повинна щось змінити в своєму житті. Е, і якось в такому напівдепресивному стані, я пам'ятаю, в такому полумракі е, я сиділа вдома, е, і я так ще, ну, как би не знаючи, напевно, просто так воззвала в якусь пустоту, е, ну, в якусь, ну, не знаю, кудись воззвала. Говорю, якщо ти є, або забери мене, кажу, або зміни щось в моєму житті. І так я лягла спати, а, а жили ми на квартирі в людей, вони е, теж були віруючі. І вони бачили, що я в проблемі, і вони там приходили, там щось, давай ми допоможемо, давай ми це. Ну, типу, я е, казала, що в мене все добре, все, мені не потрібна допомога. І потім е, в черговий раз приходять, приходять господарі е, квартири і приводять з собою людинку. Він був тоді директором реабілітаційного центру. Десь на протязі місяця він ходив за мною, він вговорював мене, що, ну, в кінці кінців я е, зламалась. Я не розуміла, куди я їду. Ну, как би мені сказали, що то реабілітаційний центр, ну, типу, християнський реабілітаційний центр, ну, будинок милосердя, да. Ну, я якось, ну, трошки не до кінця розуміла, куди я їду. Я коли приїхала, мене навіть трошки насторожило таке, таке прийняття, така любов, там, за тебе молилися, півночі з тобою там сиділи, там, ну, спілкувалися, молилися. Там. Ну, я побачила в цьому прийнятті реальну Божу любов. Я думаю, якщо б не Не такі люди там були, якщо б не, не такі серця були, я думаю, що ну, я би там зі своїм характером, я би там не втрималась. Потім я е, в церкві познайомилась зі своїм чоловіком, ми одружилися, приїхали на місію е, сюди, у Львів. Е, потім е, нам Господь дав ще двох синів, е, класнючих синів. У нас є ще така мрія, ще дівчинку. От. Я вірю, що слідуюче моє свідоцтво буде, я вже буду <laughs> свідчити про дівчинку. От. Ми зараз з чоловіком служителі повного часу, ми служимо Богу, служимо в церкві. Слава Богу, Господь дає все необхідне в нашому житті, Господь благословляє, Господь не залишає. Закликаю вас, брати і сестри, любіть Господа, і Він восполнить всі ваші нужди, Він е, дасть вам свободу, Він дарує вам свою любов.